Що робити з перфекціонізмом? Я щось тут останнім часом так загналася, мені щось так важко стало. Настільки в мене якесь зараз загострення цього перфекціонізму відбувається, до такої міри, що це заважає мені жити, працювати, взагалі отримувати якесь задоволення від процесу. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами думками на цю тему, тому що думаю, що серед творчих людей це досить така розповсюджена проблема. Але для початку коротке введення в ситуацію. Мене звати Оксана Барановська, я векторна ілюстраторка, я малюю картинки на стоки, інколи малюю на замовлення і не так давно ще почала пробувати знімати відео на YouTube. І от якраз навколо цього YouTube і почала розвиватися ця моя історія з перфекціонізмом. Насправді мені хочеться записати окремо відео і розказати про те, як мені взагалі прийшла ця ідея знімати відео для YouTube, які я етапи проходила, як це все у мене відбувалося. Хоча на моєму каналі ще мало відео, я вважаю, що я вже такий досить великий шлях для себе пройшла, тому що багато чого лишається за кадром, і навіть багато чого відбувається десь там всередині мене на емоційному рівні, такого, що навіть непомітно оточуючим мене людям. І мені хотілося би цим поділитися, можливо, я колись запишу таке відео, якщо, звісно, не кину знімати відео на YouTube взагалі. Тож, коли я придумала знімати відео на YouTube, я розуміла, що мені це буде робити досить важко, тому що в мене є сильний страх камери. Мені насправді <laughs> дуже важко так сидіти і говорити на камеру, нема взагалі навичок цього процесу. Я починаю сильно хвилюватися, в мене починає тремтіти голос, я починаю пітніти, в мене тремтять руки, болить горло, починає сідати голос, хоча я в житті можу дуже багато розмовляти і нічого такого не відбувається. І мені б хотілося почуватися перед камерою так само легко і вільно, але поки що в мене це не виходить, і це мене дуже сильно бісить. І взагалі я не дуже люблю фотографуватися, і от хоча в мене чоловік-фотограф, і це досить така близька для мене і комфортна людина, але все одно, навіть коли він мене фотографує, я починаю дуже сильно стресувати. І взагалі не люблю ці всі відеоповідомлення, відеозв'язок, голосові повідомлення, оце все записувати. Хоча, напевно, це більше навіть не про любов мою якусь, мою вподобання, а все ж таки це більше про страхи і комплекси. І звісно, що мені б хотілося б це подолати, але поки що воно нікуди не ділося, поки ці всі страхи в мене є.
Тому якось я намагаюся з ними поратися. Ще один момент, який додає мені складності, він пов'язаний з мовою. Тому що я сама з Донецької області, я все своє життя говорила російською. Я російською навчалась, в родині в мене всі розмовляли російською, все оточення розмовляло російською. Тому, звісно, що я хоч українську якось більш-менш знаю, але все одно в мене не виходить так вільно і легко спілкуватися українською, як я би це могла робити російською. Мені інколи фразочок якихось таких прикольних не вистачає, інколи в деяких темах взагалі словникового запасу не вистачає, мені потрібно якісь слова гуглити або перекладати, як вони будуть. Буває таке, що я можу щось забути, як перекладається, або навіть знати слово, але в мене просто починає плутатися язик, і я не можу сказати його правильно. Тому я розуміла одразу, що легко мені не буде. І потім ще почала збирати різну інформацію стосовно організаційних питань, починаючи з якихось технічних моментів і закінчуючи взагалі питаннями стратегії ведення каналу. І дуже багато інформації переслухала, передивилася стосовно того, як правильно створити канал, як правильно завантажувати відео, як правильно робити обкладинку, як правильно обирати і прописувати заголовок, як правильно обирати тему, як правильно робити монтаж і ще багато таких от різних моментів того, як правильно. І вийшло так, що я всю цю теорію зібрала і просто прийшла в шок від того, скільки моментів мені потрібно одночасно враховувати при створенні відео. Ну і звісно, що навичок у мене просто не вистачає, щоб тримати той рівень, який я там десь в голові собі придумала. Ну і взагалі в мене є така проблема, що я починаю занадто серйозно відноситися до якихось там дрібниць, які б і не варті були б уваги. І це в мене є таке бажання, щоб от зробити все якісно, все зробити правильно. Але нюанс у тому, що у творчості немає чітких критеріїв, де та межа між правильно і неправильно. Немає однієї чіткої інструкції універсальної для всіх. Тут кожен має шукати свій шлях, і щоб його знайти, потрібно пробувати різне, потрібно експериментувати, і тільки тоді буде щось намальовуватися. Ну і звісно, що коли будеш пробувати щось нове, пробувати щось різне, тут не буде обходитися без помилок. І треба до них нормально ставитися, тому що без помилок неможливо досягти прогресу, неможливо мати якийсь результат. Тому з цими помилками просто треба змиритися. Хоча на практиці змиритися не так і легко буває, і хочеться все одразу ідеально, щоб було. Хоча при цьому навичок в тому, щоб говорити на камеру, немає, навичок у монтажу немає.
Навичок взагалі у веденні блогу немає. Ну, звісно, що такі очікування, вони нереалістичні у моєму випадку. Я це все головою розумію, тому з цим треба щось робити, бо я вже помітила, що мені і малювати стало важко, хоча малювання для мене це така вже зона комфорту, і все одно мені не вистачає ресурсу, мені не вистачає натхнення, бо я постійно на якомусь стресі. Тому я проаналізувала свою ситуацію і для себе виділила таких 5 порад. Хотіла би з вами також поділитися ними. Перша порада полягає в тому, щоб на даний момент перестати дивитися навчальні матеріали стосовно ведення блогу, стосовно зйомки, стосовно ведення каналу. Оце все, що я дивилася вже більше ніж півроку, як дивлюсь. Поки що поставити це на паузу і цю теорію, яку я отримала, тепер пробувати закріпити практикою. І вже потім, можливо, щось для себе ще там нове слухати, щоб вже думати, як поліпшити процес. А на даний момент вся ця теорія, вона вже мене не надихає, вона мені не допомагає, вона лише розганяє тривогу. Тому на даному етапі я думаю, що мені зараз теорії достатньо, тепер треба переходити до практики. Друга порада полягає в тому, щоб знизити градус важливості цієї справи. Тому що це просто відео, це просто соціальна мережа, і врешті-решт я не операцію на серці людині роблю, щоб якось дуже сильно перейматися. І взагалі щодо Ютубу я не маю такої великої, чіткої мети, стосовно якої я б вже могла оцінювати свої результати, свої успіхи. Ну от, наприклад, набрати багато підписників. У мене немає такої мети, тому що я розумію, що це неможливо. Бо ніша вузька, і взагалі українськомовна аудиторія, вона не така вже й велика. Курсу в мене немає, який би там я могла б, наприклад, рекламувати і продавати через YouTube. Принаймні поки що немає. Тому наразі YouTube для мене це такий експеримент. Інструмент для того, щоб пропрацювати свої страхи і комплекси, для того, щоб отримати нові навички. І взагалі, щоб показати себе цьому світу, що от я така є, я вмію малювати. І таким чином, можливо, створити можливості для нової співпраці цікавої, можливо, для якихось просто цікавих знайомств. І взагалі треба пам'ятати про те, що в будь-який момент це можна припинити. Якщо я дуже сильно втомлюсь, в мене не буде щось виходити далі, я можу просто перестати знімати відео, тому занадто над цим перейматися не варто.
Третя порада полягає в тому, щоб прагнути зробити на трійку, а не на п'ятірку. І, можливо, навіть десь якісь помилки припустити навмисно, щоб таким чином навчити своє тіло правильно на них реагувати. Тому що часто ми головою все розуміємо, а тіло в нас все одно починає хвилюватися. І якщо ми на практиці будемо йому показувати, що ось ми щось зробили не так, як правильно, і все одно нічого страшного не сталося, то вже наступний раз нам буде легше це зробити. Нехай це відео також в якомусь сенсі буде моєю помилкою або просто спробою, експериментом, тому що воно не несе якоїсь цінної інформації про ілюстрацію, це просто розмовне відео, де я ділюся своїми думками, і, можливо, його не буде ніхто дивитися, а можливо, навпаки, цей формат стане дуже цікавим вам, і, можливо, я колись з нього навіть рубрику таку зроблю, де я буду ділитися своїми думками стосовно різних питань. Подивимося. Тож я пробую вже застосовувати свої поради на практиці. Четверта порада, вона про те, що потрібно поставити на перше місце регулярність, а не надякість. І це не про те, що потрібно зробити собі жорсткий графік, і от ти або вмри, або зроби в цей день. Це більше про те, що не потрібно якесь відео там доводити до ідеалу по півроку. І от п'ята порада, вона якраз із четвертої і виходить, і вона полягає в тому, що потрібно думати, як все спростити. Можливо, зробити відео коротше, або монтаж зробити простіше. І взагалі, ми от тривожні люди, ми дуже схильні до того, щоб в своєму житті все ускладнювати. Якщо ілюстрація, ой, та щось вона дуже проста, напевно, вона недостойна бути в портфоліо, не додаємо. Якщо фотографія, щось в неї сенсу не вистачає, щоб викласти її в Instagram. Не підходить. Ну якщо відео знімати на YouTube, то треба рівень Голлівуду, не більше, не менше. Але такий підхід до справи, він не приводить до результату, а приводить до виснаження і до вигорання. І це просто історія про те, як можна нічого не робити і вигоріти. Тому я дуже хочу змінювати своє мислення, хочу застосовувати ті поради, про які я сьогодні розповіла, щоб врешті-решт подолати цю кризу. Я сподіваюся, що це в мене все ж таки вийде. Можливо, ви мені щось порекомендуєте, я була б вам дуже вдячна. Або просто поділитеся своєю історією. Якщо у вас була схожа ситуація, то що вам допомогло подолати перфекціонізм? Ну і дякую вам за те, що ви додивилися це відео аж до самого кінця. Сподіваюся, ми вже дуже скоро зустрінемося з вами у нових відео.